Привіт, мої любі! Давайте сьогодні почитаємо дуже цікаву казочку про дюймовочку. Жила собі жінка, дуже їй хотілося мати дитину. І от вона відправилася до однієї старої чаклунки і запитала в неї, де ж мені дістати дитинку? Ось тобі ячмінне зерно, воно незвичайне. Посади його у квітковий горщик, побачиш, що буде, сказала чаклунка. Жінка взяла зернятко і повернулася додому. Посадила вона ячмінне зерно, і виросла з нього велика чудова квітка, схожа на тюльпан. Яка гарна квітка, промовила жінка, і серед пелюстків побачила крихітну дівчинку. Вона була така ніжна, маленька, усього дюйм на зріст, і тому назвали її Дюймовочкою. Однієї ночі, коли Дюймовочка лежала у своїй колисці, горіховій шкарлупі, через розбиту шибку до кімнати пролізла величезна жаба. От і дружина моєму синкові, сказала жаба, взяла горіхову шкарлупу з дівчинкою і вистрибнула через вікно в сад. Там протікала велика широка ріка, у якій жила жаба із сином. Ой, який же бридкий та потворний був той синочок! Дюймовочці зовсім не хотілося жити у бридкої жаби й вийти заміж за її огидного сина. І вона гірко-гірко заплакала. Маленькі рибки перегризли стебло латаття, на якому сиділа дівчинка, і дюймовочка попливла за течією. Мимо летів хрущ, побачив дівчинку, обхопив її за тонку талію лапкою і відніс на дерево, а потім посадив її на ромашку. Ціле літо прожила дюймовочка одна однісінька в лісі. Настала осінь, і дівчинці довелося шукати хоч якийсь прихисток. Дюймовочка втрапила до нірки польової миші, й та залишила її жити на всю зиму. Якось до них у гості зайшов сусід Кріт. Він мав чорну оксамитову шубку, був дуже розумний і багатий. От би тобі такого чоловіка, захоплювалася польова миша. Кріт прорив під землею довгу галерею і дозволяв дюймовочці гуляти там. Одного разу дівчинка знайшла в галереї мертву ластівку. Дюймовочка сплела із сухих билин великий теплий килим і загорнула в нього пташку, щоб їй було зручніше лежати на холодній землі. Раптом ластівка поворухнулася й ожила.
Дюймовочка всю зиму доглядала її, а коли настала весна, вони попрощалися. Незабаром сусід Кріт посватався за Дюймовочку. «Завтра твоє весілля», – сказала дівчинці польова миша. Бідолаха гірко заплакала і попросилася вийти на вулицю, попрощатися із сонечком. Квіть-квіть, почулося над її головою. Це була ластівка. Дюймовочка розповіла їй про своє горе, і добра ластівка підхопила крихітку на крила і віднесла в теплі краї. «Ну, от і вирій», – сказала ластівка. Вона вибрала найгарнішу квітку і посадила дівчинку на одну із широких пелюстків. Дивина, усередині квітки вже сидів маленький чоловічок. За плечима в нього колихалися блискучі крильця, а сам він був не більший за Дюймовочку. Це був ельф. «Ах, який він гарний!» – прошепотіла Дюймовочка. Ельф дуже зрадів, він ніколи ще не зустрічав такої гарненької дівчинки. Він запропонував Дюймовочці стати його дружиною, королевою ельфів і царицею квітів. І Дюймовочка погодилася. Ельф дістав пару прозорих крилець, прикріпив до спини дівчинки, і вона теж могла тепер літати з квітки на квітку. Ото була радість! А ластівка сиділа на горі у своєму гніздечку і співала їм гарні пісні. От і казочці кінець. Хто читав зі мною, молодець! До зустрічі!